Місяць без опалення виявився справжньою тортурою для мешканців гуртожитку по вулиці Київське шосе, 56. Вони у буквальному сенсі замерзали у власних квартирах, рятувало одне – електрообігрівачі. Але з їхньою допомогою температура повітря не перевищувала 15 градусів. Нині у півтисячі полтавців, які тут проживають, свято. Теплопостачання таки поновили.
Батарея, можна сказати, даже гаряча. Рука, конечно, держиться на ній, но можна сказати, гаряча.
Кілька днів знадобилося нардепу Сергію Капліну та його команді, щоб поновити опалення у гуртожитку, до якого у місті нікому не було діла, запевняють його мешканці.
Люди, мол, депутати створюють собі піар, але ж наразі ви дійсно нам допомогли своїми діями. Ми отримали те, що ми просили.
Тепла люди не отримували через понад 300 тисяч гривень боргу перед Полтава Теплоенерго, левова частка якого на совісті управлінської компанії «Полтава Агротранс Житло», ПАТ «Полтава Агротранс». Нині вирішується питання про передачу гуртожитку до комунальної власності міста. Ще один шлях – створення ОСББ. Радує те, зізнаються мешканці, що це дозволить скинути тягар, адже борг залишиться за підприємством балансоутримувачем. Місяць без опалення згадують з жахом. Говорять, досі не віриться, що все позаду. Чи вірили ви, що допоможе звернення, власне, до цих людей?
Були песимістичні настрої у мешканців гуртожитку, що ви нічого не доб'єтеся, але треба вірити, і ми дуже вдячні, що є такі в Полтаві люди.
Хорошо, що включили, я сьогодні з ночної зміни прийшла, виключили світло. Думаю, все, вже опять не буде нічого. Світло включили. Проснулася, батареї гарячі. Думаю, слава Богу, є хоч опалення, що не буду мерзнути.
Щоб вирішити проблему, довелося звернутися за допомогою до керівництва області, розповідає депутат міської ради Олександр Шамота.
Міська влада жодним чином не вплинула на це. Ні міський голова, ні заступник міського голови, вони не втрутились. Я вдячний Олегу Пругло, виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації, який з розумінням поставився до проблем цих людей, включився в цей процес, і разом ми змогли вирішити дане питання. Тепло є. Цим кроком ми хочемо показати наступне, що не тільки сокирою ми можемо вирішувати питання, але і звичайними методами, які, коли нас чують, коли нам йдуть назустріч, йдуть назустріч громаді.
Поновлення теплопостачання у цьому гуртожитку, говорить Сергій Каплін, не єдина перемога його команди за останні 2 тижні.
Та революція сокири, яка відбулася в Полтаві протягом одного дня, вона не пройшла даремно. Що ми маємо через 2 тижні після цієї революції? Перше, солдати отримують гарантовано 3 мільйони гривень. Ми врятуємо життя десятків, може сотень наших співвітчизників. Друге, ті, хто мали забезпечити введення соціального житла того будинку, заради якого люди прийшли тоді мене підтримати, так само процес пішов, вони отримають всі ці речі. Третє. Мамай хотів підвищити втричі тарифи на вивезення.
Сміття і на інші позиції. Ми відбили буквально, ми відрубали в нього це бажання робити. Ну і четверте, сьогодні включено тепло. Включено, увімкнено тепло. Ми далі будемо захищати простих громадян. Дякую Олександру Шамоті, який, не будучи мером, вже виконує роботу міського голови. І я переконаний, буде виконувати. Я буду дуже просити громадян підтримати нашу команду. І я переконаний, економічне диво в Полтаві буде, йому бути, і воно буде якомога скоріше. Скоріше, ніж в усій іншій країні.